На прямому зв'язку з нами зараз Володимир Фесенко, це політолог. Пане Володимире, добрий вам вечір, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Вітаю вас.
Ну, про останні заяви, які от лунають, зокрема від Лаврова, який хвалить Трампа і каже, що начебто американський президент визнає помилкою прагнення України е, до НАТО. Я, я не знаю, наскільки коректний тут зараз цитата. Помилка прагнення України. Прагнення України не помилка, а от е, те, що, мабуть, американські лідери надавали Україні таку надію, і досі це не знято з повістки дня, це, мабуть, Лавров вважає помилкою. От як правильно відноситися і для чого це Лавров взагалі е, говорить на адресу Трампа?
Ну, насправді Лавров хоче продемонструвати, що Росії вдається досягати своїх цілей, хоча ціль не досягнута. І ще питання, чи вдасться Росії досягнути свої цілі. Я нагадаю, що Росія ще до повномасштабного вторгнення в Україну в грудні двадцять першого року ультимативно вимагала від Сполучених Штатів, НАТО і України назавжди відмовитися від перспективи членства України в НАТО. Відповіді не отримали, звичайно, тому що погодження на такий ультиматум, ну, означало просто визнання своєї слабкості. Більше того, це було просто капітуляцію, капітуляцію без будь-яких протистоянь, капітуляцію перед Росією. Я переконаний, що, ну, якщо Трамп може погодитись на це тактично заради припинення війни в Україні, то на це не погодиться Україна. Е, да, навіть якщо у нас при Трампі не буде перспективи членства в НАТО, але ми не будемо відмовлятися від наших зовнішньополітичних прагнень. Е, і це стосується і НАТО, і Європейського Союзу, йдеться про наш зовнішньополітичний суверенітет і наші конституційні норми. З іншого боку, я абсолютно переконаний, що і НАТО не ухвалить такого рішення, тому що рішення в НАТО потребують консенсусу. І там точно будуть країни, які виступлять, ну, категорично проти поступок Росії в цьому питанні. Щодо такої заяви Лаврова, то, ну, це тактика, яку використовує Росія. Вони знов намагаються впливати на Трампа через лестощі, через компліменти. Це тактика, яку використовує Путін активно. Ну, ну, от відома, <laughs> відомі заяви Віткоффа про те, як Путін молився нібито за Трампа, про картину, портрет Трампа і так далі. Ну от зараз, да, компліменти від Лаврова. Але думаю, що помічникам Трампа було б коректно зібрати всі висловлення Лаврова про Америку, про США. Як він ставиться до США? Тому що насправді у У того ж Лаврова, ну і в цілому російська влада явно є шизофренія по відношенню до США. Для них Трамп нібито друг, правильний лідер, з яким треба домовлятися, а США залишаються ворогом, ворогом, да, уособленням зла. І от в цьому е, головна проблема. І я думаю, що саме це протиріччя врешті-решт зірве будь-які спроби домовитись між Росією і США. Цей е, дисонанс, який йде ще з радянських часів, і він нікуди не подівся, і думаю, що він буде підривати будь-які спроби домовитись між Сполученими Штатами і Росією. Спроби були і раніше, і до Трампа. Просто Трамп тут пішов набагато далі. Але сьогодні вже є протиріччя, тому що Трамп вимагає спочатку припинення вогню в Україні, а потім все інше, всі інші домовленості. І от чомусь Лавров про це не говорить. Чи готова Росія до припинення вогню? А не говорить він тому, що не може сказати, тому що Росія не хоче припиняти війну проти України. І от в цьому теж є головна проблема в подальших стосунках між Росією і США.
Ну, до речі, сьогодні стало відомо про те, що Трамп ще на рік продовжив санкції проти Росії, які раніше запроваджував Джо Байден. Тобто політика санкційна і тиск санкційний, він продовжується. Питання в тому, що це на фоні нещодавнього візиту і Віткоффа до Петербургу, і його спілкування із Путіним. І тут про перемовини. Насправді, як ви думаєте, на чиєму боці сьогодні ці перемовини? Ну і от те, що сьогодні Трамп підтримав ці санкції, чи є це результатом цього візиту до Петербургу?
Ну, я думаю, що це певний наслідок. Схоже, що Віткофф не отримав згоди Путіна на припинення вогню, те, чого прагнув Трамп. Я думаю, що у Трампа була, було сподівання на те, що він до Великодня, а це ще і двадцяте квітня, це ще і три місяці, рівно три місяці президентства Трампа, що він отримає подарунок, угоду про припинення вогню. Але Путін не зробив йому такий подарунок, схоже. Подивимось, можливо, будуть якісь ще дії наступного тижня. Час ще певний є на відновлення переговорів. Можливо, буде, як це було раніше після попередніх візитів Віткоффа до Росії, були телефонні розмови між Трампом і Путіном. Можливо, і зараз так буде, подивимось. Але якщо американці саме зараз оголосили про продовження санкцій, хоча рішення було ухвалено ще місяць тому, за деякими повідомленнями, то це якраз сигнал. Вони не задоволені. Це жовтка, жовта картка, це попередження Росії. Замість скасування санкцій. Це те, чого прагнула Росія, те, це те, про що вони казали і на переговорах в Ріяді, і раніше. Вони отримують продовження санкцій. І це прояв незадоволення Трампа. Але потрібні більш рішучі дії. Якщо Трамп хоче примусити Путіна до реальних переговорів, до припинення вогню, він має реалізувати те, про що казав раніше, так звані вторинні санкції проти російської нафти.
Після тієї митної війни, яку Трамп оголосив більшій частині світу, ну, слухайте, вторинні санкції будуть сприйматися абсолютно спокійно. Навпаки, це може якраз схилити деякі країни до того, щоб, скажімо так, мати нормальні торгівельні відносини з США, а не купувати російську нафту, навіть якщо вона дешевша, ніж на світових ринках. От чи наважиться Трамп на такі дії, не просто на продовження санкцій, які були раніше при Байдені, а от на нові, більш жорсткі санкції? Оце питання поки відкрите. У всякому разі, зараз, розумієте, вчора, можливо, ще по, поки що переговорний м'яч, він на боці росіян. Росіяни мають дати відповідь. Вони погоджуються на переговори чи ні? Поки, схоже, згоди немає. А от якщо буде очевидно найближчі дні, що точно жодної згоди немає, Росія буде продовжувати війну, ось тоді м'яч буде на боці Трампа. І Трампу треба буде визначатися, як він буде тиснути на Путіна.
Про пана Віткоффа ще хотів почути ваших думок, пане Володимире. Знаєте, от ви зауважили, що Росія обрала тактику такого загравання або комплементарної риторики по відношенню до Трампа. Віткофф перед тим, як він полетів до Російської Федерації розмовляти з Путіним, він давав інтерв'ю для Такера Кларксона. Ми всі добре розуміємо, що це за людина і яку повістку вона просуває. І навіть республіканці, от сьогодні є публікації в американських ЗМІ, навіть республіканці вимагають від Трампа е, усунути Віткоффа вже від е, процесу оцих от контактів з Російською Федерацією, оскільки він демонструє занадто російську риторику навіть на думку республіканців. І е, тут от е, цікаво, що після візиту до Російської Федерації ми бачимо тепер, ну це така логічна, логічний ланцюжок. Якщо ми бачимо ці санкції, то е, чи означає це, що принаймні одна людина не, не, не може впоратися зі своїм завданням? От конкретно Віткофф. У вас не склалося таке враження?
Ну, тим, тим більше, що а, у Стіва Віткоффа зараз занадто багато завдань. Це і е, війна е, в секторі Газа, війна між Ізраїлем і Хамасом, це е, проблеми в стосунках з Іраном. От зараз переговори, він з, з Петербурга е, вилетів до Оману, там якраз сьогодні були переговори між Іраном і США, а тут ще й Росія. Ну і крім того, ну от дійсно, от дисонанс зараз в позиції Віткоффа, він занадто помітний, причому навіть візуально, не, то, не тільки в його інтерв'ю, про яке ви згадували, і дійсно, яке викликало дуже критичну реакцію. Після цього інтерв'ю Віткоффу довелось давати інтерв'ю Fox News, де він спростовував деякі свої заяви, тому що вони виглядали просто як повторення російських наративів. Але дивіться, от перед візитом Віткоффа в Росію була інформація в виданні Axios, що нібито Віткофф везе в Росію ультиматум Трампа, ультиматум до Путіна, що треба негайно припинити вогонь в Україні.
І от ми бачимо картинку, як зустрілися Віткофф і е, Путін. Слухайте, ну не виглядав Віткофф як людина, яка привезла ультиматум. На, на, на обличчя була така, такі радощі, так, таке благолепія, да, так, та, така радість від зустрічі з Путіном. Ну, слухайте, якщо так візуально це виглядає, ця людина не може впливати на Путіна. Він може бути елементом маніпуляції з боку Путіна, впливу скоріше на Трампа. І от дійсно тут я згоден з представниками республіканської партії, які вимагають зараз заміни Віткоффа, тому що американці програють в переговорах з Росією, зокрема і внаслідок такого переговорника, який, який став фактично таким віп-полоненим у Путіна і грає на боці противника. Так що це правильна порада, це скоріше не вимога, саме порада Трампу. І якщо американці хочуть посилення ефективності в переговорах з Росією, то потрібен новий спецпредставник на цих переговорах.
Ну, до речі, Кіт Келлог каже про те, що відносини на правильному шляху між Сполученими Штатами та Україною. Отут теж цікаво, що дало та можливість так вважати, тобто є певні ухвалені рішення, є плани майбутньої дипломатії, чи як ви це сприймаєте?
Ну, насправді, Кіт Келлог сам дав відповідь. Він же, от те, що ви процитували, він сказав, що це стосується переговорів про ресурсну угоду. Ну, угоду про спільний, спільний видобуток, да, стратегічних ресурсів, рідкісноземельних металів в Україні і не тільки.
Угу. За... Про метал.
Насправді, це якраз демонстрація зацікавленості американців в цьому. І позитивна новина, там є проблеми, насправді, на те, що ну, частина вимог в цій угоді для нас неприйнятна. І тут є проблема і серйозний виклик для української дипломатії вже не перший раз, але в той же час те, що американці погодились на переговори, і якраз от вчора була українська делегація в США, працювала, це поки що технічні переговори, не йдеться про підписання угоди, над нею ще треба працювати, але сам факт переговорів, те, що обидві сторони намагаються шукати компроміс, оце, в принципі, нормальна позитивна тенденція. Готовність до компромісу, готовність до пошуку взаємоприйнятних рішень, незважаючи на те, що не завжди і не по всіх питаннях інтереси є тотожніми. А от з Росією ситуація якраз прямо протилежна. Росія намагається тиснути, намагається маніпулювати, намагається деформувати переговорний процес і не хоче йти на компроміс. От, до речі, Україна продемонструвала в питанні припинення вогню, продемонструвала, що ми готові погодитись на це і знайшли з американською стороною компроміс в вигляді спільного документа з пропозицією про тридцятиденне припинення вогню. А Росія не хоче на це погоджуватися. І оце контраст, контраст, який став помітний навіть в Білому домі.
Пане Володимире, там от ще на додачу до коментарів Келлога, він, ну, це чи не вперше прозвучало, що для того, щоб угода сталася про надра, потрібне також схвальне голосування у Верховній Раді. І це дуже цікаво, тому що ми навіть сьогодні про це запитували у пана Подоляка, і він говорить, ну нарешті от відбувається розуміння процедури, так, є суверенна держава і є рішення про її корисні копалини, і це рішення не може бути схвалене там однією людиною, президентом чи яким, якимось ще. Є цілий парламент, який це має зробити, і це позитивний також момент.
Безумовно, і це якраз важливо чути від офіційного представника Білого дому, одного, від одного з радників Трампа, про те, що треба поважати, дослухатися до державних законодавчих процедур, які існують в Україні. Не може бути ситуації, коли американці щось привезли, а ми маємо підписати. Потрібно, щоб обидві сторони це узгодили, і треба брати до уваги от, законодавчу процедуру в Україні. До речі, от і про Кіта Келлога, і про Віткоффа. От наскільки важливо розуміти українську позицію, український інтерес. От у Кіта Келлога це є. Воно, правда, іноді проявляється в специфічних формах, які викликають неоднозначні реакції, але в той же час, от він в порівнянні з іншими представниками адміністрації Трампа краще розуміє українську специфіку. І от повідомляють зараз засоби масової інформації, що коли приїжджав до США Кирил Дмитрієв, отакий напарник Уіткоффа по таємному каналу переговорів між США і Росією, вони зустрічалися, от Дмитрієв і Віткофф, і після цього Віткофф прийшов до Трампа і каже, так і так, Росія готова на мир, але треба, щоб Україна пішла на поступки. Щоб Україна визнала, що чотири українських регіони є частиною Росії. Причому не просто визнала, а ми мали ще віддати е, Запоріжжя, Херсон, ну те, чого давно вимагає Росія, віддали без бою. І от Кіт Келлог, треба віддати належне, він сказав, що Україна на це не погодиться. І от важливо, що все ж таки в адміністрації США є люди, які розуміють <laughs> позицію України і розуміють, що є речі, які є неприйнятними для нашої сторони. І що для того, щоб війна була припинена, треба шукати дієвий взаємоприйнятний компроміс, а не виконувати вказівки Москви.
Ще про Рамштайн, про перемовини в форматі Рамштайн. Дуже важлива зустріч відбулася. Німеччина сказала про те, що вони будуть шукати додаткові системи протиповітряної оборони. Президент України сказав про те, що нам необхідно щонайменше десять таких систем протиповітряної оборони. Але логіка в тому, що Європа має вже захищати себе сама і думати про те, як жити, можливо, без підтримки Сполучених Штатів. Це все зберігається? Чи все-таки взаємодія і дипломатія Є С та Штатів, вона стає кращою, ніж це було там місяць тому, до прикладу?
Ну, тут можна сказати, що <laughs> над цим, правда, жартують над цим висловом, що Європа почала прокидатися.
Так.
Прокидатися в розуміння е, своєї власної ролі в забезпеченні своєї власної безпеки, що не можна покладатися тільки на США. Вони звикли. Звикли ще з часів холодної війни, ще після завершення Другої світової війни, от коли з'явилися НАТО, ну, звикли, що от США є таким їх охоронцем, вони їх захищають. І це було дуже добре, влаштовувало обидві сторони. А зараз ситуація міняється. У Трампа інша позиція. Трамп рахує гроші, Трамп діє, ну, як ми бачимо зараз, достатньо егоїстично. І от європейці вперше за багато десятиліть почали замислюватись над власною безпекою, як її забезпечувати. Але що важливо, вони розглядають забезпечення власної безпеки невідривно від питання про допомогу Україні. Це взаємопов'язані питання. І коли от зараз обговорюється, і, до речі, на Рамштайні про це йшла мова, просто там більше говорилось, безумовно, про організацію допомоги України, зокрема постачання Україні систем П П О, але на коаліції охочих, на останніх зустрічах представників НАТО, Європейського Союзу говориться про те, що забезпечення безпеки Європи має відбуватися зараз через підтримку України. І Україна розглядається як складова європейської безпеки. Навіть зараз обговорюється тема створення єдиного фонду, з якого будуть фінансуватися безпекові потреби Європи. І з цього фонду передбачається, що буде здійснюватись, зокрема, і підтримка України. Так що це взаємопов'язані питання, і європейці поступово починають переходити від теоретичного обговорення цих питань до практичних рішень.
Пане Володимире, дякуємо вам. Володимир Фесенко, політолог, був зараз з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.